Всім привіт! Сьогодні у нас буде така розпаковочка. Це у нас RESERVED. А також ті, хто додивиться до кінця, буде ще одна цікава розпаковка з плюшками для вас. І також буде розіграш. Ми починаємо розпаковувати. Хочу подякувати всім, хто подивився мої відео, ставить лайки і коментує. Мені дуже це важливо. А хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Буде дуже багато цікавих розпаковок. О, хтось тут вже поселився. Це не дуже прикольно. Так, ось скільки у нас різних розпаковочок. Також в мене на наступну онлайн-покупку є мінус п'ятнадцять. А код в мене ще дійсний, тому хто хоче отримати, пишіть коментарі, і я вам відправлю цю знижечку. Так, ну давайте почнемо по одному дивитися, що в нас тут є. Так, це в нас лівчик, це в нас має бути, мені здається, вісімдесят бі. Це я його брала десь за триста шістдесят гривень. Мені подобається, що він йде без пушапу, не дуже товстий, гарний сірий колір. Ось такий. І нагадую, що в описі я буду залишати для вас силочки і ціни, по яким я брала. Так, це в нас сімдесят п'ять А. Ось такий також він дуже схожий на той сірий, тонесенький, без пушапу, дуже приємний. Так, давайте подивимося, з чого він зроблений. Має бути катон. Скільки тут талмуду? Так, вісімдесят вісім еластан і дев'яносто два поліамід. Нічого собі, а ну цікаво подивитися на сірий, що тут? Бо цей мені виглядає як котоновий. Так, ага, ось бачите, а цей сто відсотків котон. Ну, воно і відчувається, що тут є котон. Так, тут в нас три пари трусів. Ось таких це у нас розмір емочка має бути. Так, це в нас емочка.
Так, чорні, рожеві і білі. Давайте зроблю заміри, можливо, комусь це буде цікаво. Так, це у нас розмір емочка, тридцять тридцять чотири сантиметри. І тут у нас є двадцять чотири. Так, ми дивимося з вами далі. Так, светр емочка. Ой, мені здається, що я його брала десь за триста гривень, але, можливо, і чотириста, не пам'ятаю. Так, тут у нас є п'ятдесят один, воно трошки оверсайз іде. Тут п'ятдесят чотири. Так, рукав звідси у нас є сорок дев'ять сантиметрів. Ось такий звичайний, приємний дуже по якості. Ну, я думаю, що це він не натуральний. Так, шістдесят вісім акрил, двадцять вісім поліестер і чотири еластан. Але дуже м'ягесенький, дуже класний. Так, ну це взагалі знахідка. Бо купила я його десь за сто тридцять гривень. Це такий кардіган. Він дуже м'ягесенький, дуже приємний. Не то, щоб він мені прям був потрібний, але за сто двадцять чи сто тридцять гривень <laughs> мені він був потрібний. Це розмір есочка. Він такий універсальний, тому що, бачите, він не застібається і підійде, в принципі, кожному. Не знаю, чи ще є такі п'ятдесят один, бачите, ми також що міряли светр, він був п'ятдесят один, і то була емочка, а це есочка. Дуже класний на літо, на вечір. Прям дуже класно буде. Так, і це в нас сто відсотків акрил. Ну, відчувається, що він дуже м'ягесенький такий. Прям мені він сподобався. А за таку ціну це взагалі. Так, це у нас такий гольфік, розмір ікс ес. Тут дивіться, такі розрізи. Дуже класний. Він тягнеться, дуже добре тягнеться. Тут у нас є тридцять п'ять сантиметрів. І тут є п'ятдесят чотири сантиметри. Дуже класний, приємний. Ось такий. Дивимося з вами далі, що у нас тут є. Так, і останнє, що в нас тут є, у нас є курточка. Взяли ми її дуже дешево. Вийшло чотириста гривень, мені здається. Так, тут є карманчики, вони дуже глибокі, що прикольно, можна покласти телефон. Так, давайте спочатку зроблю замір, а далі ми з вами подивимося. Так, це у нас сорок дев'ять, тобто вона є трошки оверсайз. Тут є шістдесят шість, І рукав в нас п'ятдесят сім. Давайте дивитися, що в нас це за розмір. Мені здається, що це ікс ес. Дуже приємно. Так, це на міжсезонку, мені здається, вона. Бо вона не дуже прям сильно тепла, але і не прохолодна. Це в нас розмір ікс ес. Ось така дуже класна на вигляд. Так, а, до речі, що прикольно, капюшон можна застібнути, відстігнути, якщо ви не любите. Це, до речі, прикольно. Так, трошки не в ту сторону застібнула, ну нічого. Так, ось так у нас виглядає курточка. Тут також можна собі перестібнути, якщо потрібно. Дуже приємно, а за чотириста гривень, мені здається, що це взагалі дуже класна знахідка. Ну, а зараз тим, хто додивився до кінця, спочатку у нас буде розіграш. Ось такі два значочки. Хто дивився мої відео, я їх десь купляла. І в мене буде розіграш цих двох значочків. І хто залишить коментар на протязі місяця, залишайте коментарі, і потім в одному з відео буде розіграш. Тому не пропустіть і дивіться мої відео. А зараз ми йдемо на наступну мою тут розпаковочку, яку вам я обіцяла спочатку відео. Ну, а тих, хто додивився до цього моменту, то це в нас другий сюрприз, як я вам казала ще на початку відео. У мене є ось такий пакуночок. Я була дуже приємно вражена, коли мені написали з двадцять п'ять Coffee Roasters про те, що вони подивилися моє відео, і вони захотіли мені відправити ось такий подарунок, щоб я його просто розпакувала в своєму відео. Давайте ми розпакуємо і подивимося, що в нас тут є. Так, ось така запаковочка. Дуже класна. Так, це в нас кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це марка Тафлер Сальвадор Санта Анна. Ну, давайте. Запах мені дуже подобається, вона дуже свіжа, її мелять спеціально для вас, тому що зі мною спілкувалася дівчина, і ми з нею переписувалися дуже довго, вона підбирала для мене каву. Це взагалі для мене був шок, що можна так довго підбирати каву. Вона питала різні питання, що вам подобається, що не подобається, гірчинка, кислинка. І вони підібрали для мене каву.
Вони її змололи п'ятого нуль третього, відправили мені. Ось, і отака от кава. Це для мене вони підібрали каву, каву з фруктовим ароматом, з нотами шоколаду та казанаків. Ну, дуже цікаво, якщо чесно, і я ніколи такої кави ще не куштувала, тому поки що я не можу сказати, наскільки вона смачна, але запах просто офігенний. А, ви можете перейти на цей сайт, я залишу для вас ось тут силочку. Також в описі для вас буде їхній сайт, YouTube, Instagram, якщо це вас зацікавить, подивитися цю каву. Ви зможете проконсультуватися прямо там, подзвонити або в Діректу, в Instagram вас проконсультують і підберуть каву. Що прикольно, вони дають безкоштовну доставку від трьохсот п'ятдесяти гривень від замовлення. Це дуже круто, тому що, наприклад, там, де я живу, нова пошта доставляє за сто двадцять гривень, а каву можна замовити з безкоштовною доставкою. Дуже класно. Давайте я її відкрию, подивимося. І дуже цікаво вже прям, яка вона. Ось така. Мене навіть питали, як я люблю заварювати каву, тому що це дуже важливо для того, як вони будуть молоти. Якщо у вас є кавомашина, то вони будуть молоти спеціально під вашу кавомашину. М-м, запах офігенний. Я, наприклад, заварюю каву, просто обдаю чашку кипятком, потім туди кидаю каву, заливаю, воно настоюється і я п'ю. В мене немає часу гратися з кавою зранку, іноді я заварюю в турці. І вони саме для мене зробили такий помел. І наразі також хочу вам сказати, що якщо ви будете замовляти цю каву, то у вас буде мій промокод Alona двадцять п'ять. Я залишу ось тут для вас мій промокод. Знижка буде двадцять відсотків на протязі місяця з випуску цього е, відео. До речі, я також зніму відео, як я куштую цю каву, і поділюся вами справжніми своїми враженнями, чи вона мені сподобалася, чи ні, наскільки вона прикольна. Тобто чекайте і до нових зустріч. Па-па!